Запам'ятався революцією, котра ні до чого кращого не довела. А будемо уповати на Бога, що все буде добре, якщо будемо працювати.
Нічим хорошим, я думаю, від 15-го теж нічого хорошого не буде.
Чого?
Ну, що не бачите чого? Коли люди по 100 доларів зарплату получають.
Запомнился грустным, понимаете? Потому что вот эта война, которая идет на Западе, она не дает ужасный отпечаток на душе. А что бы хотелось, это, конечно, хотелось, чтобы это все быстро закончилось.
То я запам'ятав, що народ висловив свою свободу, понімаєте? Слово свободи, що ми дійсно нація. За це я запам'ятав, що ми єдині непобідімі.
2014 рік, на жаль, запам'ятався лише сумними подіями в нашій країні. І від 2015 року я очікую, і я думаю, що всі люди очікують добра і мирного неба над нашою землею.
Запам'ятався лише негативним. Ну, але були деякі позитивні факти, наприклад, зміна влади. Але багато кровопролиття, і це негативно. Але я вважаю, що в 2015-му все стабілізується.
Более-менее було стабільно, а потім якось стало падати, падати, ціни піднімаються. Я взагалі не знаю, що далі буде, що завтра буде. Нема стабільності. І все. А цей рік, дай Бог, щоб він не хуже був, ніж той, лучше хочеться.
Хотілося б, щоб такий рік взагалі це був сон, а не наяву. Рік дуже важкий, ви самі розумієте. Агресія Росії проти України. Тим більше ми тільки-тільки позбулися режиму.
14-й год однозначно был очень сложный и для меня, и для нашей страны. 15-й, вы знаете, особо хорошего ничего не ожидаю, учитывая бюджет, который принимался. Ну, все настолько сложно, что я думаю, что будет очень тяжелый год.
На 2015 рік, я що знаю, ми сподіваємося хоча б те, що було, щоб залишилось. Мені вже від 80. Сподіваюсь, що хоч ще чуть-чуть щось побачу краще. І надію, що дітям і внукам моїм краще буде.